Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось таке питання, тому що воно стосується саме війни в Україні. І, наприклад, я, як таролог, я знаю таку інформацію, що Путіна справжнього немає. І в більшості там заправляє ПАТРУШЕВ Микола. Ну, там 6 таких ключових фігур, 6 чоловік, але він дуже велику ключову роль грає. А давайте про нього зробимо розклад. Яка його участь, що його чекає найближчим часом? Патрушева Миколу. Що його чекає? Давайте подивимось. Що чекає Миколу Патрушева найближчим часом? От він постійно випадає королем мечів, от він і випав. Бачите, королем мечів він, це він, і він фактично в мене в розкладах фігурує, що саме він заправляє війною. Саме він. Всі думають: Путін, Путін, Путін. Це дуже гарне прикриття. Прикриваються прізвищем Путіна, хоча я не скасовую, що починав цю війну, і це все, і всі ці плани вони будували разом з цим Патрушевим. Але так як вже живого зараз Путіна немає, а Микола продовжує, Микола Патрушев продовжує його справу, от він сам і випав. Давайте подивимось, що його чекає найближчим часом. Ну, взагалі, ви знаєте, скоріш за все, що, тому що випало дві карти жіночого роду. Ось є сам Патрушев, це дві карти жіночого роду, дочка жезлів і дочка кубків. І наскільки я розумію, що в нього є, можливо, це тому що це молода особа. І, можливо, це якийсь роман, можливо, це якісь почуття, можливо, це дочка його, тому що ця людина дуже наповнює його любов'ю, ласкою. Коли він бачить цю людину, він почуття дуже прекрасні в нього, йому світло на серці, дуже приємно. Я просто не знаю, чи це дочка, чи це коханка, ну давайте трошки відкриємо, воно нам не дуже треба.
Ну, молода особа, скажімо так, молода дівчина, яка дуже йому на серці приємні відчуття. Тут йде, може бути, що це його дочка, хоча в нього два сина, але кажуть, що неофіційно в нього є інші діти, можливо, це його дочка. А можливо, він її сприймає як дочку. Ну, коротше, молода особа, скажімо так. Тут показують ще карта ще однієї жінки молодої, це амбітна молода особа. Тут така, знаєте, ніжна, романтична, чуттєва. А ця молода особа, дві молодих особи, жіночки, ну чи дівчини. А інша молода особа, вона більш така кар'єристка, вона думає тільки про кар'єру, вона думає про здійснення своїх планів, задумів. Ну, така цілеспрямована, діловита, вона в дійсності може мати багато вищих освіт, не одну. Вона тільки те і в голові в неї крутиться, щоб здійснити задумані свої плани. Вона, як то кажуть, трохи на тому повернута, скажімо так. І, скоріш за все, що з цією особою в нього якось відносини закінчилися. Ну, тобто тут про якісь його. Ну, дивіться, якийсь таєм, це, скоріш за все, була коханка, ось ця, наприклад, так? Ця ж кар'єристка, яка, це була коханка, він з нею зараз, скоріш за все, хоче розстатися по якихось причинах, а це, скоріш за все, дочка, так як мені чомусь інтуїтивно йде, що це дочка, донька. Ну, це для чого нам це показали? Ми запитуємося, що чекає його найближчим часом. Скоріш за все, нам показують карти, що зараз на даний момент його оточує, і що найголовніші події в його житті – це або нові романтичні почуття, або донька, яка його зцілює душу, і розставання з якоюсь таємною особою, з якою він таємно мав якісь зв'язки, стосунки. Хоча він вже не молодий чоловік, ми зараз подивимося, що в нього з здоров'ям. Що його очікує найближчим часом? Покажіть, будь ласка, що його очікує найближчим часом. Тут вже показують старшу жінку.
Дивіться, показують карта майбутнього. Він надіється на якусь жінку, на якусь особу. Це вже особа, яка відбулася в соціумі, вона вже могла бути матір'ю не один раз. Якась доросла жінка. Я не знаю, як там в нього в сімейному, може, це його жінка, дружина. Но вона імператриця, і тут йде карта вежі, руйнація. Тобто це ще може бути також процвітання, це може бути карта його бізнесу, його розширення, який руйнується. І також карта здоров'я, яке руйнується. Тобто його очікує вежа. Він надіється на процвітання, на розширення, можливо, навіть територій, тому що він, якщо він заправляє війною, то тут можливо, що він надіється на розширення територій для Росії, але його планам іде, ось дивіться, в дерево попадає блискавка. І його плани всі підуть під відкіс поїзда і коту під хвіст. Все це зруйнується. Це все, що його очікує найближчим часом. О, дивіться, як випала карта, цікаво. І війна перевертається. Це карта війни, королева мечів, вона перевертається. І боротьба, яка так довго велася, відстоювання своїх інтересів. Карта таємниці. Є події, які від нас приховують вищі сили, тобто щось відбудеться таємне. І тут навіть карта перемоги. Ви знаєте, якщо випадає йому руйнація всіх його планів і задумів, і він опиняється в такій ситуації, де він себе відчуває, знаєте, дурним, він не знатиме, що робити. Тому що тут карта в нас якихось таємних вже подій. І тут стабільно, стабільно йде якась перемога, якесь свято. Тобто завдяки таємним якимось подіям, можливо, це стосовно України. Або він, можливо, буде, ще може бути такий варіант, що він, тому що постійно, коли я, наприклад, дивлюся якісь розклади на Росію, відомо, що там зараз керують всі ці шість ключових фігур, і постійно випадають магічні карти. Тобто їх захищають маги, екстрасенси, люди зі здібностями, шамани і так далі. І тут можливо, що він при цій ситуації, яка йому станеться, це може навіть бути руйнація, втрата здоров'я, втрата кар'єри, втрата все, що він має, коли він опиняється на межі, тому що карта дурня, І війна перевертається, як ви бачите, війна перевертається. Він буде намагатися вистояти, не дивлячись ні на що, і він може звертатися до людини з здібностями великими. Ну, він до неї, скоріш за все, вже давним-давно звертається, і ця людина буде намагатися стабілізувати його становище, його стан. Тому що в нього дуже йому найближчим часом в майбутньому його очікує якесь несподіване зруйнування. Це може бути і здоров'я також, тому що він людина не молода. Хоча ми бачимо, там молоді особи його оточували. І що далі? Що його очікує далі, Патрушева? Да, дивіться, тут є у нас жриця, і тут є в нас маг, який в минулому, тобто він не до однієї людини звернеться. Він звернеться до двох людей, дуже сильних, яких він, скоріш за все, захоче, щоб вони його рятували, витягували з цієї ситуації, ситуації руйнації. Також це може бути людина, дивіться, тут людина з минулого. Оцей маг – це сильний професіонал своєї справи, він може бути політиком, він може бути екстрасенсом. Ну, це людина-професіонал, який здатний змінювати ситуацію навколо. Це людина з минулого для самого Патрушева. І тут ця людина дивиться на карту війни, карту помсти. Може бути, що він, тому що ми знаємо, що зараз в Кремлі йде війна між цими шістьмома впливовими фігурами, які ключовими, які керують, і кожен хоче бути наступним при владі після офіційної заяви, що, наприклад, Путін або помер, або, наприклад, складає повноваження, ну як вони там придумають з тими двійниками. І тут показують, що він, скоріш за все, буде воювати, тому що тут йде карта помсти, або ж він буде надіятися на цю жрицю, яка йому буде допомагати боротися, тому що там, окрім, ви зрозумієте, вони всі оточені магами, сильними магами, і, скоріш за все, темними магами. І ці маги будуть намагатися знешкодити конкурентів, так би мовити. Тут йде магічна війна, дуже подібно на магічну війну. І доленосні події, які все ж таки відкривають шляхи йому. Шляхи на владу. Він бореться за владу, розумієте? Патрушев бореться за владу, за те, щоб бути далі при владі. І тут йдуть магічні війни для того, щоб залишатися при владі. Давайте ми всі разом побажаємо, щоб ПАТРУШЕВ не добрався до влади, тому що нам би цього не хотілося би. Чому не хотілося би? Тому що саме він ініціатор, він так якби, як правильно би мовити, він так якби, ну, стояв у витоків цієї ситуації, у витоків того, що почалася війна, розумієте? Тому ось такий розклад. Давайте всі побажаємо Патрушеву піти з посади і щоб ця війна закінчилась, тому що завдяки такому, як він, вони прикриваються прізвищем Путіна, якого вже давним-давно немає на білому світі з 15-го року. І тут вони прикриваються, і весь негатив іде на прізвище Путіна, а насправді, знаєте, такі кукловоди, сірі кардинали, які заправляють всією ситуацією. А ми жертви, українці жертви. Ну, звичайно, це не тільки вина, провина Патрушева, там і глобальні системи, глобальні корпорації, які наживаються на цьому, їм також вигідно, щоб війна тривала, але українці настраждались досить. Давайте всі разом колективно будемо бажати всім, хто нам перешкоджає, перемогти. Нехай вони відійдуть у небуття, а нам процвітати. Буде так і так є. До наступної зустрічі!